Вітаю! В найближчий час ми будемо розглядати розділ «Продукти». В цьому розділі ми навчимося, як виставляти товар на продаж та як налаштовувати доставку та повернення товару. В першу чергу це розділ «Політика доставки». Нажимаємо на політику доставки та додаємо. Доставка поділяється на внутрішню, це в межах однієї країни, та міжнародну, це доставка за кордон. Зараз ми навчимося, як зробити налаштування доставки на прикладі посилки до 250 грам. Для початку вкажемо назву доставки від 0 до 250 грам. Для початку розглянемо внутрішню доставку. Якщо ми плануємо доставляти товар по нашій країні, то вказуємо так, а якщо ні, то обираємо варіант ні. Скільки днів потрібно для обробки продукту, підготувати його до відправки після продажі, запакувати, в середньому це займає 2 дні. Слідуюче, вибрати дні доставки. Кількість днів займає по країні від 3 до 7 днів Укрпоштою. Слідуюче, вартість доставки всередині країни. Безкоштовна доставка – це якщо ви оплачуєте доставку, а якщо за рахунок покупця, то обираєте постійні витрати. В середньому це буде коштувати десь 3 долари. Слідуюче, розглядаємо розділ «Міжнародна доставка». Тут ми відмічаємо, чи готові ми відправляти товар за кордон, так або ні. Скільки днів потрібно для підготовки продукту після продажі? В середньому 2 дні. Час доставки – мінімум 15 днів доставки за кордон, максимум 22 робочих дні. Слідуючи, вартість міжнародної доставки. Ви можете обрати безкоштовна доставка за ваш рахунок або постійні витрати – це клієнт оплачує доставку товару. В середньому це буде 9 доларів. В майбутньому на уроці ми розглянемо, як встановити вартість посилки на сайті Укрпошти. Після всього ми нажимаємо «Політика збереження». Як бачимо, таким чином ми створили налаштування доставки для посилки до 250 грам. Зараз ми зможемо також навчитися, як робити налаштування доставки для посилки від 250 грам до 500 грам. Нажимаємо, придумуємо назву до політики доставки від 250 грам до 500 грам. Розглянемо внутрішню доставку для посилки біля 500 грам. Вказуємо, чи доставляємо ми товар по країні чи ні. Скільки днів потрібно для підготовки товару? Приблизно 2 дні. Час доставки товару від 3 днів до 7 робочих днів. Вартість доставки в середньому в країні коштує Приблизно 3 долари. Слідуюче, міжнародна доставка. Вказуємо, доставляємо за кордон чи ні. Скільки днів потрібно для підготовки товару? В середньому 2 дні. Час доставки за кордон від 15 до 22 робочих днів. Вартість міжнародної доставки може бути безкоштовна або постійні витрати, це за рахунок клієнта, і в середньому буде коштувати йому 14 доларів, тому що посилка буде важити приблизно від 250 грам до 500. І в кінці ми нажимаємо «Політика збереження». Як ми бачимо, ми створили налаштування доставки для посилки приблизно вагою від 250 грам до 500. Якщо ви хочете редагувати чи змінити налаштування доставки, ви можете скористатися цією функцією, а якщо хочете видалити, то нажимайте тут. Моя вам рекомендація створити налаштування доставки для посилки в середньому від 500 грам до кілограма, від кілограма до кілограма 500 і від кілограма 500 до 2 кілограм за такою ж самою схемою. Якщо хтось з вас буде продавати товари великогабаритні від 2 кг, ви можете також створити налаштування для таких посилок.